Як зберегти цей баланс між зовнішньою побожністю і внутрішньою? Тобто, як не бути побожним назовні, а сповненим ненависті всередині? Книжникам і фарисеям Христос пропонує, щоби вони не занедбували віри і милосердя, а також нагадує їм, що вони підлягають Божому судові. Як ти, брате і сестро, висловлюєш таку свою любов до Бога? Чи лише за допомогою молитви, чи також за допомогою милосердя для ближніх? Христос говорить сьогодні, щоби не занедбувати ні одного, ні другого.
E W T N.